Всім привіт! Я Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Неможливо відкрити фірму в Польщі і не вибрати для неї видів діяльності. До чого тут коди ПКД, що це таке, як їх знайти, як правильно вибрати для своєї фірми і чому важливо з самого початку зробити це правильно. Про все це сьогодні я і буду вам розказувати. Від вас же попрошу лише одного: ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити мої відео. І пишіть свої запитання та пропонуйте теми, які хотіли б, щоб я розкрила на своєму каналі. Поїхали! Польська класифікація діяльності або скорочення ПКД – це коди типів класифікації господарчої діяльності, які офіційно прийняті в Польщі. Загальна кількість кодів ПКД величезна. Крім того, деякі види діяльності можуть бути дозволені лише певним формам організації бізнесу. Наприклад, юридичним особам дозволені, а індивідуальним підприємцям – ні. Крім того, деякі коди ПКД можуть потребувати обов'язкової реєстрації платником податку ВАТ чи наявності ліцензії. Але однозначно всі, хто займається комерційною діяльністю, повинні вказувати свої ПКД, причому зробити це потрібно ще на етапі реєстрації. У однієї фірми може бути кілька ПКД, але один завжди повинен бути основним. І у різних форм організації різна максимальна допустима кількість кодів. Скільки ж кодів ПКД можна використовувати одночасно? У єдноособової діяльності господарчої кількість кодів ПКД не обмежена, але, на мою думку, нема потреби дуже багато їх додати. В будь-який час можна додати ще або видалити непотрібний. І зробити це можна самостійно, швидко і не виходячи з дому. Для спулок максимально можна мати тільки 10 кодів ПКД, включаючи один основний. Змінити код ПКД можна в будь-який момент існування фірми, крім того періоду, коли діяльність призупинена. Як проходить реєстрація і зміна кодів ПКД? Єдноособова діяльність господарча реєструється в реєстрі ЦІДГ. Відповідно, реєстрація і зміна кодів ПКД у них реєструється там же. Для спулек існує інший реєстр, називається він КРС. Тож всі зміни кодів ПКД для них реєструються саме в цьому реєстрі. І зареєструвати будь-яку фірму без хоча б одного коду ПКД неможливо.
Значить, в цьому питанні бажано розібратися вже перед реєстрацією компанії, бо наслідки роботи з неправильно зареєстрованими кодами ПКД іноді можуть бути плачевними. Якщо ваша фірма то JDG, то у вас є 7 днів на то, щоб додати новий код ПКД після того, як ви вже оказали послугу чи продали товар на новому виді діяльності. Плюс, додати цей код ви можете онлайн і повністю безкоштовно. Зі спулками складніше. Тут треба спочатку зареєструвати в КРС новий код і лише потім здійснювати нову діяльність. Причому, в залежності від того, як ви відкривали свою спулку, за допомогою нотаріуса чи онлайн, за допомогою системи S24, додання нового коду буде коштувати додаткових грошей і часу. Якщо реєструвалися в спулці онлайн, кожна зміна вам буде коштувати біля 300 злотих, а якщо ні, ще плюс біля 600 злотих вартість послуг нотаріуса. До того ж, в спулці, можливо, буде потрібно змінити устав і провести зібрання власників в разі заміни кодів. Що ж може бути, якщо працювати по неправильних кодах? Якщо ви ведете бізнес і виставляєте фактури на товари чи послуги, які не можна віднести до зареєстрованих вами кодів ПКД, на вас можуть накласти штраф податкова, бо коди ПКД тісно пов'язані зі ставками податків, особливо на ричалті. Наслідком такого стану речей також може бути виключення компанії з ЦІДГ. Однак варто знати, що наглядові органи зазвичай не вдаються до таких радикальних засобів. Набагато частіше використовується рішення просто зателефонувати підприємцю з просьбою додати ці коди. Як виглядає код ПКД? Код ПКД – це символ, що складається з 5 знаків відповідно до кількості рівнів класифікації. Перший рівень – це секція. Позначається однією літерою, що ділить всю діяльність на 21 велику групу з погляду традиційно сформованого поділу праці. Друга – це розділ або джау. Це дві цифри, що позначають 88 близьких груп діяльності в рамках зазначених секцій. Третє – це група. Це три цифри, що показують уже 272 дрібніших групових класифікацій у мережах розділу. Четверте – це клас, відповідно, 4 цифри, що характеризують 615 різноманітних об'єднань у рамках встановлених груп. І п'яте – це підклас або подкласа. Це 5 цифр і 654 групи в рамках класів. Як шукати коди ПКД? Найкращий спосіб визначити ПКД вашої діяльності – це пошук коду на веб-сайті business.gov.pl. Але він не завжди працює, як сьогодні, наприклад, і трохи пізніше я вам дам відеоінструкцію, як шукати цей код.
Пошукова система ПКД дуже проста у використанні та дозволяє знайти код на основі конкретного запису, наприклад, гастрономія, косметика, торгівля. Він також містить чіткий перелік кодів із закріпленими за ними видами діяльності. Важливо, якщо ви не можете вказати код, який точно відображає вид діяльності, зверніться за допомогою до досвідченого бухгалтера чи податкового консультанта. Однак, якщо виявиться, що жодна з наявних у класифікації не відповідає вам на 100%, виберіть ту, яка найбільше схожа, або кілька різних, які визначають окремі елементи вашої діяльності. Але якщо і після цього будуть сумніви, можна звернутися до центру статистики із запитом, щоб вони допомогли призначити вам код. Не знаю, наскільки швидко вони відповідають, але можна спробувати. Посилання на заповнення такої форми я залишу в описі для відео. Відповідь дає відділ статистики у місті Лодзь, але звертатися можна зі всієї Польщі. А зараз я покажу вам, як подивитися, які коди має фірма вашого конкурента, постачальника, чи ще якась фірма. Покажу я вам на прикладі спулки і JDG.
Зараз я вам покажу, як в реєстрі КРС знайти у конкретної фірми, які вона має коди КВЕД. Для цього вам треба зайти в Google, написати KRS.gov, потім натиснути тут вишукуварка КРС, відкривається віконце. Це віконце натискаєте ще раз, вишукуварка КРС, і відкривається у вас ось таке віконце. Ви ставите тут галочку, вносите номер КРС і натискаєте «Вишукай». Коли ви натиснули, у вас з'являється тут інформація по цьому підприємству. Щоб знайти більш детальну інформацію, відкриваєте її і відкривається інформація по цій фірмі. Далі, щоб більш детальну інформацію отримати, відкриваєте Pobierz PDF, відкривається файлик PDF, і в розділі третьому є рубрика 1 «Przedmiot działalności». В цій działalności по спулці може бути максимально, як я казала, 10 пунктів. Тобто максимально може бути 10 кодів ПКД або 10 видів działalności. Причому перший – це завжди основний. Для цієї фірми основний код – це 8299Z. І вони вказали ще 5 додаткових кодів. Коли ось такий код вказаний 58 Тире-тире. Це, якщо ви зайдете сюди, то відображається діяльність видавнича. Тобто вам не обов'язково конкретно якісь вказувати, а достатньо вказати ці розділ 58, і ви можете тоді займатися видаванням książek, виказів, газет, часописм і так далі. Все, що тут перераховано, це ви можете займатися цією діяльністю. Ось так ви можете знайти любу фірму, яка зареєстрована в КРС, і побачити, які вона має коди. Для того, щоб знайти, які має коди ПКД або види діяльності фірма єдноособова діяльність господарча, то ви можете вишукати її через реєстр ЦЕДГ. Для цього ви пишете CEIDG.gov, і тут є таке вишукування. Натискаєте і відкривається така сторінка. Przeglądanie wpisów. Ви тут вносите номер НІПу цієї фірми і натискаєте «Шукай». Він вам знаходить, що ця фірма називається Адвеко Януш Ковальський. І ще, щоб більш детальніше побачити, яка інформація на нього зареєстрована, натискаєте на нього. І відкривається вся по ньому інформація. Тут ви можете побачити, яка в нього основна, який основний вид діяльності або код ПКД, і які він зареєстрував додаткові коди діяльності. Як ви пам'ятаєте, я вам розказала, що тут можна для єдноособової діяльності господарчої вносити безкінечну кількість цих ПКД. Але не треба цього робити, тому що ви можете в будь-який час безкоштовно додати або видалити якийсь код ПКД, який вам вже не потрібен.
А тепер давайте покажу вам детальніше, як же шукати кодів ПКД для вашої діяльності. І покажу я це на прикладі бухгалтера.
Для того, щоб вишукати для себе, для своєї діяльності код потрібний ПКД, ви вписуєте тут в Гуглі вишуківарка ПКД. Одразу скажу, що зараз діє така класифікація діяльності від 2007 року. І щоб ви не пугалися, не лякалися, ось тут багато різних варіантів пошуку існує. Тому що не мінялася ця класифікація і існує кілька вишуківарок, яким можна довіряти. Перша вишуківарка – це пошук в головному ужонді статистичному, тобто відділ статистики головний.
В ній можна натиснути «Польська класифікація діяльності», ліста кодів, і ви потрапляєте в PDF-файл, де на 28 сторінках розписані всі коди, існуючі зараз ПКД. Це перший варіант, як можна шукати для себе ці ПКД. Другий варіант – це через сайт CEIDG.gov.pl. Тут, якщо натиснути «Вишукай код ПКД», то повинна відкритися вишукиварка. Але ця вишукиварка, на жаль, вже кілька днів не працює, тому я вам не можу її зараз показати, але принцип такий самий, як я вам покажу на інших прикладах. Ще потрібно сказати, що ви вибираєте собі варіант, який вам більш зручніший. Наприклад, в цій статистиці тут написані назви групувань, але більш детально не можна спуститися в цьому ПКД-файлі. Тому мені, наприклад, більш подобається класифікація від видавництва податкового Gofin.pl. Вони дуже зручно зробили тут цю вишукварку і розділили її на класи по літерам. І потім, якщо ви бачите вже, що для вас, наприклад, підходить ця група, ця класифікація, ви вже на неї натискаєте і більш детально, наприклад, секція А складається з розділу першого, другого. Ага, з цього вам більше рибацтво подобається. Ви натискаєте рибацтво, і тут максимально детально вже розписується, що до конкретної групи, до конкретного групування входить. 031 – це риболовство, в групу це входить, а в 0311 вже входить в водах морських, 0312 в водах льодових і так далі. Тут максимально розписується до кінця і можна знайти будь-яку собі інформацію. І якщо ви для себе все переклацаєте, то обов'язково випишете собі ті коди ПКД, які до вас найбільше підходять. Ось, далі ще є одна база ПКД, яка мені сподобалася, це на сайті 6 кроків PL. Але тут, на жаль, не можна згрупувати по секціях. Секція А, секція І. Для того, щоб вам прошукати, вам треба багато ось так скролити, і тоді вже можна добратися до літерки У. Але тут найбільш зручно, як на мене, шукати. І зараз я вам покажу на прикладі послуг бухгалтера, наприклад, як шукати собі коди ПКД.
Уявімо, що я бухгалтер і мені потрібно зареєструвати свою фірму. Однозначно, секція А мені не підходить. Не підходить. Rolnictwo, лісництво і так далі. Górnictwo wydobywane – ні. Przetwórstwo przemysłowe – ні. Wytwarzanie zaopatrywanie energii elektrycznej – ні. Я не доставляю ніякої води, ścieki, відпади. Я нічого не будую. Також в розділі G handel hurtowy, naprawa pojazdów і так далі, мені теж не пасує. В розділі H транспорт і господарка magazynowa теж. Я надаю услуги księgowe. Так. І działalność związana з заквартируванням і услугами гастрономічними. Теж я нікому нічого не здаю, ніякого, ні мешкання, нічого. І услуги гастрономічні нікого не кормлю. Далі, інформація і комунікація. Тут під питанням заходимо, що тут є. Działalność wydawnicza. Ні, нічого, газети не друкую. Działalność зв'язана з продукцією фільмів, nagrań відео, програм і так далі. Не роблю нічого такого. Надавання програм ogólnodostępnych і абонементових. Не продаю ніяку програму. Телекомунікація. По телевізору нічого не показую. Działalność związana z oprogramowaniem, doradztwem w zakresie informatyki oraz działalność powiązana. Ні, це теж не те. Działalność usługowa в закресі інформації. Подивимось, що тут вони мають на увазі. Так, przetwarzanie danych zarządzania stronami internetowymi. Ні, не підходить. Порталі інтернетові. Pozostała działalność usługowa в zakresie інформації. Ні, все це не підходить. Далі шукаємо, значить. Так, działalność фінансова і ubezpieczeniowa. Скоріш за все, ні, але подивимося. Usługowa зв'язана ubezpieczenie funduszów emerytalnych. Ні. Ubezpieczenia, траля-ля, ubezpieczenie społeczne теж. Działalność wspomagająca usługi finansowe oraz ubezpieczenia i usługowe emerytalne. Ну. Działalność wspomagania usługi finansowe z wyłączeniem ubezpieczeń i funduszów emerytalnych. Ні, usługi finansowe to nie, ubezpieczenia теж ні, działalność związana z zarządzaniem funduszami. Ні. Це теж ні. Секція К не для księgowych. Далі. Działalność związana з обслугою ринку нерухомості. Ні, однозначно ні. Działalność професіональна, наукова і технічна. Дивимося, що там.
Działalność prawnicza, rachunkowa, księgowa і doradztwo podatkowe. Ось тут явно для мене. Далі що? Działalność firm centralnych, doradztwo związane z zarządzaniem ні, архітектура, badania naukowe, реклама, pozostała działalność, działalność weterynaryjna. Так, одразу зараз це потім подивимося, але треба подивитися, що ще тут є. Działalność w zakresie usług administrowania і działalność wspierająca. А ну, що тут мається? Wynajmy dzierżawa ні. Działalność związana z zatrudnieniem. Organizatorów turystyki ні. Detektywiczna ochroniarska ні. Działalność usługowa z utrzymaniem porządków budynków ні. Działalność związana z administracyjną obsługą biura i pozostałe ні. Ця секція N теж мені не підходить. Дивимося далі. Адміністрація публічна оборона народова. Обов'язкове забезпечення społeczne ні. Edukacja ні. Opieka zdrowotna, pomoc społeczna ні. Działalność związana z kulturą ні. Pozostała działalność usługowa. То подивимося, що тут мається на увазі. Działalność organizacji członkowskiej ні. Naprawa konserwacja komputerów і pozostała działalność. Ні. Услугова для нас є окрема для księgowości. Ця секція. Так, що ще? Господарство domowe zatrudniające pracowników. Nie. Gospodarstwo domowe produkujące wyroby i świadczące usługi na własne potrzeby. Nie. Organizacje, zespoły eksterytorialne. Не знаю, що це, але точно ні. Тому для нас, як для księgowych, залишається тільки działalność prawnicza, rachunkowa, księgowa і doradztwo podatkowe. Дивимося. Перший 69.1 – це działalność prawnicza, це для нас ні, а 69.2.Z, 20.Z – це działalność rachunkowa, księgowa і doradztwo podatkowe. Тому для нас, як для бухгалтера, єдина działalność, що підходить, якщо ми, наприклад, księgуємо документи там і виконуємо всю роботу księgowу, то ця działalność якнайбарdziej нам підходить. І що в це входить? Księgowanie wszelkiego rodzaju transakcji, wykonywanie na zlecenie, sporządzenie sprawozdań i bilansów, тобто фінансову звітність подавати, контролювати і підтверджувати різну звітність, взаємодіяти з аудиторами, приготовувати документи про доходи осіб і фірм в целях податкових, doradztwo podatkowe і репрезентування клієнтів, представляти клієнтів в податковій інспекції. А також різні дані обробляти, консультувати в закресі zarządzania, систематизація, ну то більше для doradztwa Податкових і ściąganie należności płatniczych якихось там. Ну, то однозначно в księgowej це 6920.z. І як ви вже зрозуміли, все інше шукаєте так само. Вибираєте для себе і що підходить. Ще як можна шукати, це ви вписуєте тут як підсказка, наприклад, księgowy, який код ПКД. І вам там різні сайти висвічуються, ну, типу, інформація від різних людей, які вже цю тему проробляли, і вони вам можуть порадити, які більш конкретні для вас ще підходять. Якщо ви то робите, то то. Ну, з księgowим зрозуміло, більш питань у нас є до програмістів, тому що вони різні програми роблять, хтось там монтує відео, хтось там пише програми, хтось консультує, хтось адміністрацією даних займається, хтось комп'ютери ремонтує і так далі. Основний принцип я вам показала.
В наступному відео я постараюся підібрати і для інших сфер бізнесу коди ПКД, а ви пишіть, який бізнес вас цікавить, і я постараюся для них підібрати кодів. Також буде окреме відео про коди ПКД і ставки ричалта. Покажу, чому саме для них ці коди дуже важливі і як користуватися пошуковиком ставок ричалту. Тож підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім па-па!